Друзі, є же ж справедливість, є справедливість. З першого разу окунець насів, а з другого все-таки добрав. Як це чудово. Це надзвичайно чудово, що все ж таки вдається, вдається мені його зловити. Майже, майже вже він майже на березі. І дивіться, який розмір шикарний. О, це найбільше за сьогодні. Ось, тільки но подивіться на красеня. Тільки но подивіться, друзі, на цього красеня. Тільки подивіться. Шикарний окунець. Да, нічого і не скажеш. Ловля окунів – це задоволення дуже круте. І надзвичайно приємно, що вдається його зловити, вдається е, за ним неслухняним е, поганятись і знайти ключики, щоб він клював. Відпускаємо його неодмінно. Пливи тобі в інший бік.